Раніше на нашому сайті ми вже повідомляли, що юнаки дитячо-юнацької спортивної школи «Любомир», команда Ю сімнадцять, дев'ятого квітня у товариському матчі зустрінеться із однолітками Республіканського вищого училища фізичної культури. Поєдинок буде проведено в рамках підготовки до першості України в дитячо-юнацькій футбольній лізі. Головний тренер дитячо-юнацької спортивної школи Олександр Ніколайчук розповів нам, що роботи вже зроблено чимало.
Зиму провели в роботі, не покладая, не покладая ног, як кажуть. Почали з турніра у, у Львові. Хороший турнір отиграли, зайняли третє місце. Хоча не надіялись на третє, і тому що перед турніром вся команда практично лежала в лазареті. Тому, якби, мабуть, більше на бажання дітей виїхали і зайняли достойне місце в плані підготовки до чемпіонату України, області. Зараз займаємося в ставищі як над фізподготовочкою, так і граємо багато ігор, за счет яких підіймається і фізподготовка, і сиграність команди, тому що є і нові дітки, які до нас під'їжджають, підходять, переглядаємо їх і стараємося їх максимально, щоб вони участвували з нами в підготовчих іграх до сезону.
Готуватися потрібно якнайкраще, адже друге коло першості України любомирці хочуть провести на якісно іншому рівні.
Ставимо ціль максимально, максимально покращить, покращить очковий баланс наш, тому що перший круг змазався якось, десь не повезло, десь не хватило майстерності, десь сиграності не хватило, тому що діти двохтисячного року, які займалися в тому році, поза тому зі мною, і перейшли діти дев'яносто дев'ятого года. Їм треба був час, мабуть, щоб більше зігратися і зрозуміти, що я від них требую і що я хочу побачити на футбольному полі. Тому, якби перший круг, можна сказати, запишемо в мінус, а друге коло будемо старатися ісправляти ошибки і набирати максимальні очки.
Щоб виглядіти достойно в чемпіонаті України і області.
Відеооператор інформаційної служби футбольного клубу «Любомир» побував на одному із товариських матчів, який відбувся наприкінці березня на столичних Теремках. Тут любомирці зійшлися у двобої з вихованцями дитячо-юнацької спортивної школи номер п'ятнадцять. Перевагу київської команди було відчутно з перших хвилин зустрічі. Юнаки в червоному раз у раз проривалися до воріт Дмитра Бурлаки, але їх підводила точність ударів, а коли снаряд поцілював у площину воріт, впевнено грав кіпер ставищан. Проте всередині першого тайму, залишившись один проти двох суперників, Дмитро не зумів врятувати ворота від голу. Ставищани заграли активніше і жорсткіше. Очевидно, допущена в обороні помилка згуртувала і розізлила хлопців, але відновити паритету у першому таймі не вдалося. Другу половину зустрічі любомирці почали якісніше в ігровому плані. Чималих зусиль доклав до цього капітан команди Антон Снісар. Але господарі все рівно проривали захист ставищенців і кілька разів були дуже близько до того, щоб вразити ворота. Недоліки в захисті далися взнаки хвилині на шістдесятій матчу. Один із гравців Любомира зрізав суперника у власному карному майданчику. Як результат пенальті, і рахунок стає два нуль. Але за кілька хвилин стараннями Антона Снісаря і компанії та за участю одного із захисників киян, від якого м'яч і зрикошетив у ворота, ставищани скоротили розрив у рахунку, але й по тому. Матч таки закінчився з рахунком два один на користь Київської дитячо-юнацької спортивної школи номер п'ятнадцять. Проте Олександр Ніколайчук дав позитивну оцінку проведеному товариському матчу, хоч і зазначив, працювати ще є над чим.
Зіграли в очередной раз хорошою командою, вже другий раз ми з ними грали. Першу провалили, першу гру, програвши п'ять один. Сьогодні ісправили деякі помилки, деякі помилки. Більше бажання було, я вважаю. І зіграли достойно два один з хорошою командою. Тим паче, що у них іде возраст-возраст, а в нас все-таки половина состава двохтисячного года, а на даному етапі це сказується. Багато проіграно індивідуального іменно в фізичному плані, вони трошки поздоровіше, пош... Юра, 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 пошу... пошустріше, понагліше. Поэтому игра хороша, понравилась, с хорошими командами всегда хорошо играть и полезно играть.
А про те, як відбудеться матч дев'ятого квітня на базі столичного «Динамо», ми розповімо вже після події. А поки що на все добре, почуємось.